Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 9 грудня 2024 року. Перша чверть, місяць у рибах, день місяця 9 та 10, який почнеться з 12:43. А іще місяць без курсу із 10:44 по 16:37. І давайте, мабуть, почнемо з понеділка, який буде в понеділок. <laughs> Понеділок – день місяця. Він повністю залежить від місячних ритмів та від енергетики місячних днів. Його часто називають тяжким днем. Місяць виражає емоційну сторону життя, а тому понеділок буває таким перемінчивим та непостійним. Місяць та понеділок – це покровителі жінок. Дівчата, які народилися в понеділок, стають прекрасними мамками та хранительками домашнього сімейного вогнища. Люди в понеділок стають якимось, непостійними, неврівноваженими. В цей час їм не варто доручати відповідальну якусь роботу, яка потребує зосередженості та холоднокровності. У цей день можна очікувати різних неочікуваних ситуацій, змін та хвилювань, тому що у понеділок варто займатися домашніми справами, прибиранням. А ще гарно вдається велике прання. Місяць дуже любить воду. Добре в понеділок побути біля річки, прогулятися по березі. Ну якщо вже такої розкоші немає, то сходіть у басейн або ж просто прийміть ванну. А іще зраночку і більше, чим півдня, буде себе проявляти енергетика дев'ятого місячного дня. Вона несе доволі тяжку таку характеристику, а тому особливого значення набувають знання захисних практик. Захищаємо ми зазвичай себе та своє житло від негативної енергетики. Негативну енергетику руйнує, знищує дзвін. Якщо у вас немає дзвіночка під рукою, візьміть просто вазу або ж фужер і ложечку чайну, і отак дзвоніть з боку в бік. І оцей дзвін, він дуже руйнує таку енергетику негативну. Повидзвонюйте всі закутки, усі темні куточки, у шахвах, у коморках, у якихось закутках, у ванній і вбиральні. І ви побачите, як вам стане легше І у вашому будинку теж стане краще. А іще дім захищають вазони від усіх дурних зависливих очей плющ, від навроків герань. Це калачики такі. Недаром наші мамки та бабки на підвіконнях вирощували такі вазони. А зараз не той час, не та енергетика. Можна купити якісь заморські кімнатні рослини. От, наприклад, монстеру, да? Ну, наче справжній монстр. Ми ж не знаємо, яку ми енергетику вносимо у наш дім, так що з цими рослинами будьте дуже обережними. А ще, любі мої, якщо ви не хочете, щоб ринка з тими калачиками літала по кухні, <laughs> то краще запасіться на цей час валер'яночкою, з мелісою та з м'ятою. Заваріть чайок зраночку, не ждіть, поки візьме ота енергетика, бо втриматися від сварки в цей день ох, як непросто. А іще панує місяць у знаку риб, і в цей час дуже добре було б почистити кишківник. От, це буде дуже ефективно. До речі, про мозолі та затвердіння шкіри. От, рибки відповідають за ножки, за наші стопи. От, так що, якщо ви знаєте, що все те, що відбувається в нашому житті, ситуації, події різні, і все те, що відбувається в нашому тілі, в нашому організмі, нездужання чи хвороби, мають основну причину, яка в нашій голові. Це наші думки, наші стереотипи мислення. Зазвичай вони негативні або ж неправильні. Неправильні, вредні думки стають причиною різних хвороб. Причиною неправильної роботи нашого організму. Так, ота людська черствість та товстошкірість, як то кажуть, або ж бажання в очах других людей, оточуючих, казатися непреклонними та холоднокровними, нерідко приводять до появи мозолів та затверділості шкіри. Та ще оті натоптиші – це злость така на деякі ситуації. І от вам прості поради. Ноги – це своєрідна книга людського організму. По мозолях та по шкірних затвердіннях в тій чи іншій частині нашої ступні можна оприділити, які органи не здужають або ж відчувають непосильну нагрузку. Мозолі навіть виникають внаслідок впливу патогенних зон або ж при захворюваннях зубів. Вивчати своє власне тіло необхідно. На те існує багато причин. По-перше, людині варто прислухатися до тих процесів, які відбуваються в його організмі.
Зрозуміти, що і як працює. По-друге, от такі знання допомагають позбавитися від багатьох проблем, пов'язаних із здоров'ям, і ще запобігти багатьом захворюванням. Так що місячні ритми та енергетика допоможуть правильно ставитися до свого тіла, укріпити своє здоров'я та вилікувати багато хвороб. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я. Будьте здорові, слідкуйте за собою, за своїм здоров'ям. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Бувайте здоровенькі!